На небі характерник запалює
Рій! Вершники! День єднання! Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна!
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам.
Ми уособленість державності країни. У назві тій для нас заховано святе. Тож хто за що, не знаю, ми за Україну. Лиш би лихий думками зрозумів оте.
Та не однаково мені, як далі жити. Моя земля — це скарб моїх батьків, які навчили понад все її любити. І та любов — це спадок всіх віків.
В нас все своє, не треба нам нічого, що маєм наше і не маєм нарікань. Ні в кого зовсім ми не просимо нічого, тож не пробачим зайвих зазіхань.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам.
Сьогодні кожна свідома людина, чи на заході, чи на сході України, творить історію і майбутнє держави. За єдність виступає заради миру і слави.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!
На небі характерник запалює.